Питання студента. Доброго дня. Я не дуже розумію, чим юдаїзм, як віра, відрізняється від кабали. Ну, насправді, треба сказати, що, і ми це будемо вивчати на нашому занятті «Історія кабали», просто хронологію подій. Тож кабала походить від Авраама, який з'явився в цьому світі, в давньому Вавилоні, приблизно 1800 рік до нашої ери. Задовго до того, як з'явився той юдаїзм в сучасному вигляді, який ми знаємо сьогодні. І він написав першу книжку з кабали, яка називається Сефер Єцера, тобто книга творіння. Ця книга була написана вже такою науковою мовою. До нього насправді Адам був такий кабаліст, який написав книгу «Таємничий ангел» Разіеля Малах. І в той момент не було ще, в принципі, такого поняття, як юдаїзм. Але ідеологічна платформа, яку пропонувала кабала, це було розкриття єдиної вищої сили, програми, яка керує світом та людиною. Потім, і ми будемо це вивчати на протязі історії, це знання, воно, до речі, тоді не називалося ще кабала, ця методика, вона переросла в релігію, яка сьогодні називається юдаїзмом. Ну, і яким чином це сталося, і які внутрішні відмінності, ми будемо з вами про це говорити. Але кабала – це коренева методика, яка закладена в основу всіх авраамічних релігій. Я би так сказав.